В орків там безліміт повністю на всі набої. Ну, вони просто рівняють все з землею. Страху вже давно немає. Просто буває таке, що перевищує адреналін і починається такий легенький мандражик. Зараз за день, якщо є сорок хвилин відпочинку, то це, це дуже круто.
Який бій був для вас найскладнішим?
Дрони це, це дуже страшно. Прям. Я поле перебіг з раза шостого, мабуть. Ми пили ібупрофен <laughs> просто, щоб ноги не боліли, бо ти не можеш уже бігти. Я не хочу, щоб наші діти, ваші діти колись воювали. Я прийняв рішення, що я буду до кінця в цій війні.
Вітаю, я Мар'яна Ободовська. Це один із командирів підрозділу сто п'ятдесят дев'ятого батальйону сто вісімнадцятої бригади Сил територіальної оборони Сергій Муленко. Вітаю вас.
Добре.
Я так само вітаю вас із нагородою. Ви днями отримали нагороду головнокомандувача «Золотий хрест». Я прочитала, що цю нагороду дають за визначний вчинок або за успішне виконання завдань. Ви знаєте, за що ви отримали свою нагороду?
На мою думку, що, скоріш за все, я отримав цю нагороду за те, що за відсутності офіцера взяв на себе відповідальність командувати цілою ротою. І, на мою думку, ці всі виконання наших завдань були успішні.
А коли це було?
Це було ще на самому початку, як наш батальйон тільки видвинувся в зону бойових дій в Часовому Яру, за Часовим Яром в сторону Бахмута.
Ви можете розказати про те, які завдання ви там виконували, за що відповідали?
Дивіться, я був командиром роти. Якби командир роти, він відповідає повністю за все. Саме які задачі виконував, я завжди виконував ті задачі, де був корисним, де був потрібним. Тобто це починаючи від заходу на позиції, вивод хлопців з позицій, ну, саме перебування на позиції, перші, особливо перші бої з хлопцями, тому що після кожного обстрілу я заходив на позиції і дивився, як мої хлопці, як вони себе почувають, чи вони не розгублені, і чи вони можуть брати участь в цій війні, тому що для них це були перші їхні бойові дії. Як би мені кожен з них цінний, і мені хотілося ближче бути з кожним з ним. І я просто <laughs> від позиції до позиції завжди бігав до хлопців.
В чому заключаються зараз ваші обов'язки?
Командир роти, він відповідає повністю за все, за навчання особового складу, за його готовність до бою, за, ну, повністю за все. <laughs> За майно роти відповідаєш. Тобто, дивіться, для мене насправді мої солдати це, ну, це не просто солдати, це друзі мої. Тобто я такий самий, як він, я ось цей солдат, так? І ти за все, повністю за все переживаєш. Я стараюся до кожного підійти і зрозуміти, що в нього відбувається саме в його особистому житті, що там вдома, чи немає вдома ніяких проблем, тому що все, все там на передовій, воно дуже, дуже впливає на його виконання задач. Якщо в нього там якісь сімейні проблеми, то, можливо, потрібно з ним порозмовляти якось. І так само я для своїх хлопців, я для них не, в першу чергу не командир, роти, а товариш, до якого можна підійти і звернутися з любим питанням, і я постараюся йому допомогти в цьому.
Від позиції до позиції – це яка відстань і що відбувалося в той час?
Дивіться, такі самі бої, які, скажімо, серйозні вже пішли біля Часового Яра, це, скажімо так, було підготовка, підготовка наша до бойових дій. Потім уже із третьою штурмовою бригадою, коли ми були на Сєверському Донцу, на самому каньйоні цьому, тоді вже були більш-менш серйозні бої, тому що ми стояли з одної сторони, орки стояли з другої сторони. Відстань між позиціями була, ну, приблизно п'ятдесят-сто метрів, залежить де. Тобто були такі ближні, скажімо, бої. І ось тоді вже між нашими позиціями, хлоп... між хлопцями, да, було метрів двісті. Ну, тобто, але це військовий, під час бойових дій двісті метрів, повірте, це краще п'ять кілометрів пробігти <laughs> в мирній, на мирній території, чим двісті метрів пробігти саме в бойових діях. Відстань це, скажімо так, велика прям. І от завжди, як, допустимо, там позиція Лев один, я чую, що там іде обстріл, хлопці мені доповідають про обстріл. Тільки він закінчується, я забігаю на позицію, дивлюся, як це почувають хлопці. Тим самим показую їм, що треба відбиватися, що не страшно стріляти теж туди. Тому що, як, ну, привикли, стріляють по нам, всі ховаються. І мене, я найбільше переживав за того, щоб вони просто не сиділи там і не, скажімо так, не отримували тільки, а щоб і давали здачу, давали відповідь. І така ситуація була, чомусь так запам'яталась мені, метрів, мабуть, сто від нас, ну, стріляв там автоматчик один. Це було так смішно. Я забіг на цю позицію, давай там чуть-чуть відстрелюватися, все, він заховався, все, але ж хочеться виманити, хочеться хлопцям показати, що це нормально, це не страшно, працювати потрібно. І я давай до нього говорити на польській мові. Ну, я до війни працював в Польщі, де трішки розумію польську мову. Я, скажімо, я так чисто вивів із нормального психічного стану цього орка, і він прям вивіз, вибіг, ну, скажімо, вийшов на нас, і <laughs> ми дали йому здачі крепко.
А звідки у вас такі знання, що потрібно робити, знання, як не злякатися?
Ну, дивіться, це не перша участь моя в бойових діях. Я ще був мобілізований дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, брав участь в бойових діях в АТО, неподалік Бахмута в сторону Дебальцевого. Позиція Хрести називалася, ми там стояли. Тобто це не перші мої, мої бойові дії, і я вже якось привик боротися з цим, скажімо, адреналіном. Страху вже давно немає. Просто буває таке, що перевищує адреналін і починається такий легенький мандражик, скажімо так.
Тобто ви були вже демобілізовані, а на початку повномасштабного вторгнення знову пішли в армію?
У мене знайомий, на самому початку війни мене знайомий вже служив на той час, він був контрактником, стояли вони неподалік Чорнобиля. І він мені позвонив ще десь в три часа ночі і каже, що, друже, починається війна. І ну, я встав, зразу домовився з тестем, щоб мою родину відвозив за кордон, а сам побіг у воєнкоматі. Тоді три людини тільки там було. <laughs> Я прибіг третій.
А потім черга була?
Так, потім ну, дуже багато людей прийшло.
І куди ви потрапили? Чи ви вже просилися в якусь бригаду?
Насправді я хотів піти в частину, до якої до цього служив, але ну, в воєнкоматі, знаєте, це ж перший день війни, ніхто нічого не знає. Всі ну, знайомі мені кажуть, давай будемо тримати наше місто. Ну, це наше місто. Ми ж всі, скажімо так, не були готові до цієї війни, і було таке розуміння, що ось прямо зараз, уже буквально через дві години ми будемо тут в посадках прям приймати ворога. Але, на щастя, такого не трапилося. Тобто ніхто не знав, як все розвернеться. Ми думали, що зараз почнуть закидати там десант або там авіацію, утюжить всю Україну. Тобто ми прийняли рішення, що все-таки підемо в наш місцевий батальйон територіальної оборони і будемо тримати наше місто.
Ви одразу стали командиром.
Ні. Я був командиром відділення гранатометного більше року. Виконував обов'язки командира відділення. У мене підпорядкування було шість осіб, це були гранатометники. Займалися і виконували задачі, які на нас були поставлені, саме як на гранатометне відділення. А вже на перших бойових, після перших виходів, я ну, в деякій ситуації взяв на себе командування, це оцінило командування батальйона, зрозуміло, що на мене можна покластися, що я зможу нормально управляти боєм, і я став так тимчасово виконуючим обов'язки командира роти.
Ваша історія увійшла до воєнно-історичного календаря Сил територіальної оборони Збройних сил України. І в цій історії описано, що у вас троє дітей. Ви кажете, що ви пішли добровольцем, хоча могли лишитися вдома. Оце рішення тоді було імпульсивним чи обдуманим?
Обдуманим. Ну, дивіться, я можу і зараз звільнитися в будь-який момент, але я цього не зроблю ніколи. Ну, дивіться, я з тих людей, якщо я почав щось робити, я це доведу до кінця. І тим паче зараз все ж не ми говоримо на, про нашу країну, про наше майбутнє, про майбутнє наших дітей. У мене їх троє. Я хочу для них, ну, найкращого майбутнього, а не щоб колись моєму сину довелося, як мені брати зброю в руки і йти захищати нашу країну. Знаєте, насправді я коли звільнився у дві тисячі шістнадцятому році, вже з початком повномасштабної війни задавав собі питання, чого ти звільнився? Ну, чого ти зараз е, воюєш ось з оцими хлопцями, яким по дев'ятнадцять, по двадцять років? Коли я перший раз воював, виходить, ці хлопці, вони на той час ще навчалися в школі. Тобто я передав війну в покоління.
Мені її ще раз передати в покоління? Я не хочу її більше нікому передавати. Я не хочу, щоб наші діти, ваші діти колись воювали. Тому я прийняв рішення, що я буду до кінця в цій війні.
От ці відчуття під час бойових дій, такі патріотичні, піднесені, ну, можливо, дещо пафосні, вони мають значення чи думаєш про щось інше?
Я завжди думаю про, про дітей своїх. Ось я не знаю, сказати, щоб я прийшов за щось інше сюди воювати, щоб щось комусь доказати, щоб доказати щось собі, так ні. Я дав відповідь вже на це питання, що я просто не хочу, щоб мій син Мирон колись приймав участь в бойових діях. Ось за це я прийшов. Якогось великого патріотизму, там щось, там, за нашу країну, там, до кінця, там, до, до смерті. Ось в мене такого немає. Я не збираюся вмирати, не збираюся до смерті там, битися, я збираюсь е, знищувати ворога. Ось так я скажу.
Таке запитання. Ви говорите про те, що не хотіли би передавати цю війну наступним поколінням. А зараз і, і вже воюють з вами хлопці двадцятирічні, і йде мова про те, щоб понизити е, вік для призову в армію. Як ви до цього ставитесь?
Дивіться, я рахую, що хлопці саме там, починаючи там, від двадцяти до там, двадцяти трьох років. Дивіться, мені б дуже не хотілося, щоб вони були на війні. Вони молоді ще, дуже молоді, але ну, немає скільки вже людей в нас в країні, які готові брати зброю в руки. Я розумію, що так потрібно. Так потрібно на рівні країни. Тому що ми не зможемо воювати все, ну, все життя, скажімо, там я, да, допустим. Має хтось призиватися. Люди мого віку, вже всі, хто хотіли піти, вони всі пішли. Підростає, ну, скажімо так, ось наступне покоління ж уже ж знову ж, і ось вони мають іти. Але я особисто, я б не хотів би, щоб вони воювали. Вони дуже молоді. Тобто, ну, це ж війна, там гинуть люди, і що вони бачили, ці хлопці?
Під час того, як іде бій, про що ви думаєте?
Про самий бій. Про своїх хлопців, думаю, про їхні родини, що в них кожного вдома так само є родина, і моя задача їх вберегти, цих хлопців.
А як чим чином можна вберегти хлопців?
Не дати їм воювати. Дивіться, не дати їм воювати, щоб ви розуміли це. Тобто, ось як проходили мої бої. <clears throat> Іде перезмінка орковська, да? Я розумію, що вони йдуть до моїх хлопців, їх іде тридцять чоловік. От моя задача, щоб вони не дійшли до них.
Тобто ми розбирали їх ще по дорозі. Я старався розбирати всі перезмінки ще по дорозі. Тільки вони доходять до своїх позицій, ми починаємо їх відпрацьовувати спочатку з міномета, потім МКшка, і там на крайняк уже з якоїсь Ер Пе Ге, там, з якоїсь найближчої позиції. Тобто я не давав своїм хлопцям ближнього бою, старався не дати їм цього ближнього бою.
А коли ближній бій був? Коли найближче підходили росіяни до ваших позицій?
Це при штурмі Кліщіївки, коли наші хлопці йшли за одним із підрозділів, до якого ми були прикомандіровані. І тоді були найближчі ближні бої. Тобто там ворог, ну, він вилазив, скажімо так, за три метри із, із своїх нір і зустрічали їх.
А ви завжди воюєте так близько на передових позиціях на нулі?
Дивіться, останнім часом я вже, коли почав виконувати самі обов'язки командира роти, моя робота заключалася трошки в іншому. Я вже більше управляв боєм. Я сидів на К С П, дивився всі стріми з дрона і управляв самим боєм. Тобто давав команду на відпрацювання спочатку міномета, потім там М К, ну всіх вогневих засобів, які були в моєму підпорядкуванні.
А до цього?
До цього я з хлопцями завжди був на передовій.
З вашого досвіду, який бій був для вас найскладнішим?
Перший бій, мабуть, як ми вийшли з третім М Ш Б. Це було дуже незвично, тому що ну, такого темпу вогню ми, я не бачив ніколи, скажу по правді. Там всі рахують, що там ті, хто не воював в цій війні, в повномасштабній війні, а воював в АТО, вони рахують, що вони бачили війну, я скажу по-іншому. Ми тоді не бачили війну. Зараз війна, зараз темп, темп війни дуже швидкий. Дрони, це, це дуже страшно, прям. Особливо ці F P V-дрони. Не, я, <laughs> щоб ви розуміли, це, це так смішно. Перший мій бій. Моя задача яка? Розвернуть К С П. Доповідь, доповідь на оперативно-чергового батальйону, зв'язок з моїми хлопцями, з кожною позицією. Тобто мені потрібно занести Starlink. Я цей Starlink беру з собою <laughs> на перший вихід. Я поле перебіг з раза шостого, мабуть. Цього ж Старлінка, ну ви розумієте, що таке Starlink з собою нести. Зразу побачили пташки і мені просто не давали вийти з бліндажа розбитого. Там був розбитий бліндаж, там було дуже багато орків. Ну, не хочеться іншим словом їх називати, але <laughs> розумію, що не можна. Дуже багато було загиблих орків, і ось я з ними півдня про, про, провів в цьому бліндажі, бо я просто не міг вийти. Я тільки вибігаю до цієї антени і зразу міномет, зразу міномет. Тобто,
А чому смішно?
чому смішно? Ну, бо не було такого опиту, я б в житті не пішов би туди Старлінком зараз. <laughs> Я б його завіз би якоюсь іншою дорогою, а ми не знали тоді ще дорог всіх, розумієте?
От ви би зараз так не зробили з огляду на свій досвід. Такий вчинок, він заслуговує на нагороду?
В тому випадку, я вважаю, це глупий, необдуманий вчинок. <laughs> Тому що можна було все зробити набагато проще, набагато швидше і набагато ефективніше.
Але, я ж кажу, ми тоді не розуміли саме цієї війни. Ми не розуміли, що нас бачать всі. Ми привикли, що, знаєте, як, як, як в АТО тоді, перестрілка такого з окопа в окоп. То тут ні. Тут.
Коли ви говорите про інтенсивність, що таку шалену інтенсивність ви ще не бачили, це про що йдеться?
Ну, це десь, дивіться, як взяти, взяти ось п'ятнадцятий рік, коли е, там обстрілів за день сорок хвилин. То зараз за день, якщо є сорок хвилин відпочинку, то це, це дуже круто, це повезло. У нас таке, дивіться, у нас таке чувство, що в ворків там безліміт повністю на всі набої. Ну, вони просто рівняють все з землею. І тобі потрібно виконувати задачі, якось відбиватися, вкапуватися, закріплятися, штурмують бригади. Ось. Дивіться, як, як все происходило? Бригади, до яких ми були підпорядковані, вони завжди штурмували, а ми за ними закріплялися. Тобто, і вони вже штурмують далі, але всі перельоти, все, що йде, все летить в нас. І ну, воно не зупиняється там, там постійно. Ось там була одна позиція, і таке враження було, що за той день ну, тільки з підводної лодки не стріляли. Там нема просто де сплить. Стріляли з усього, просто з усього і, і завжди. Дуже сильно мені <laughs> запам'яталося, я завжди любив С П Г, ну, любив, коли наші хлопці працюють з нього. Зараз я просто цю зброю ненавиджу, тому що таких СПГшників, як саме в них, ми ще не бачили ніде. Нам закидали С П Г прямо в наші позиції. І один раз дуже повезло, що вони або в них закінчились постріли осколочні, вони закинули мені в позицію кумулятив, тому я залишився живий, або ну, просто перепутали постріл. І вони вкинули його прямо в позицію, тобто це такий СПГшник-снайпер. <laughs>
Коли ми говоримо про те, що о, тримаєте ділянку фронту, то про яку ділянку може йти мова і скільки от людей у вашому підрозділі, які тримають цю ділянку?
Все залежить від зони відповідальності і, і кількості людей, яких вийшли саме, саме на цю зміну. Тому що багато разів ну, виходило досить там небагато людей, двадцять-тридцять, тому що остальні хлопці там або лікуються, ну, відходять від бойових. Дивіться, у нас дуже велика проблема з людьми. У нас не повні роти, ми не можемо брати таку велику ділянку фронту. Ну і нам ніколи не давали прямо в нашу відповідальність. Ми завжди були до когось підпорядковані. Тобто сьогодні там неділя. Мені дзвонить командир там роти там, другого механізованого батальйону третього Ш Б і каже: Мулик, мені від тебе потрібно на сьогодні там шість людей ось на таку от позицію. Тобто і ось моя відповідальність – це ось ця позиція. Ось ця позиція, ну і звісно ж ти ж відповідаєш, скажімо так, за всю зону відповідальності вже цієї роти третьої О Ш Б, тому що ну, це ж теж наші всі хлопці. У нас немає різниці. У нас, дивіться, мені що дуже сподобалось в третьому О Ш Б, що в них немає різниці, в них нема, що це Т Р О, Ось вони хай живуть своєю життю, ми будемо своєю. Ні, ми разом всі працювали як один механізм.
Після таких інтенсивних боїв, от ви зараз приїхали на два дні додому. Як сприймається життя в тилу?
Скажу чесно, незвично трохи, незвично чого? Незвично для глаз, тому що все таке різнокольорове. <laughs> Там завжди все одного кольору. Тут все різнокольорове. Якісь моральні такі відчуття, ну, немає. Ми вже звикли. Звикли. Дуже звикли до цього всього. Я не знаю, як остальні. У мене з цим немає проблем.
Я дивилася вашу сторінку. Є у вас пост за те, що минуло два роки життя, два роки війни, і що дуже звикли до цього життя.
Так, і це насправді все страшно трошки, що ми звикли. У мене це відбулося, мабуть, після першого, після першого такого серйозного виходу. Ну, це був важкий вихід, я ж кажу, ми, це ж як я всього Старлінка ніс. Я з шостого разу зайшов на, на свою саме позицію, і це чотири дні були, ну, прям дуже тяжкі, тому що мені приходилось там бігати від позиції до позиції, ти нічого не знаєш, не володієш повною ще інформацією. Хочеться більше підтримати хлопців, ти, ти маєш виконувати і свою роботу, і роботу хлопців, тому що я, ну, не знав, як вони себе саме поведуть в цих бойових діях. І, ну, я набігав, не знаю, <laughs> на мою думку, ну, кілометрів сто. Це ж повністю всі, всі екіпіровці. І оці всі обстріли, оці приходи по тридцять метрів від тебе там, або й ближче. Ну, це прям дуже було тяжко пережити ось перші оці чотири дні. Мене, щоб ви розуміли, наскільки сильно були ноги, що ми боліли ноги, що ми пили ібупрофен <laughs> просто, щоб ноги не боліли, бо ти не можеш уже бігти, наскільки вони в тебе болять. Ще ж тягали з собою завжди цей портфель, я зараз я не розумію, для чого він потрібний. Навіть всі куча речей, ну, тобто не мали такого досвіду і тому робили ось такі помилки. І я пам'ятаю, не знаю, чи можна це розказувати на камеру чи ні, я пам'ятаю, як ми вийшли вже з позиції. Я сижу такий на себе, дивлюся, і в мене така, знаєте, минутка слабості, скажімо так. Я дивлюсь на себе в зеркало і кажу, та ну, ти не вивезеш.
І після цього ви кажете, що ви звикли до війни.
І після, і після, так, і після того я просто, подожди, не вивезеш. А чого бояться? Ну, умру так умру. Погнали діло до кінця. І от все.
І такий настрой і досі.
Так, я просто прийняв, що в будь-який момент мене може не стати, і, і все. І тому зараз я стараюсь максимально, максимально віддати країні, віддати саме війні, перемозі.
А вас що підтримує?
Я чесно не скажу, підтримує родина. <laughs>
Ви часто зідзвонюєтесь?
Коли я йду на виход, то можу на зв'язок не виходити і там троє-четверо днів і більше. Але як тільки приходжу, саме перше це в мене дзвінок додому. Сказати, що все в порядку, нормально, живий, все, все круто. На самій передовій, то завжди в мене фотографії маленькі розпечатані дітей і <clears throat> ну, Мірон це як, не знаю, заряд енергії. <laughs> Сама важка ситуація, я каску знімаю. У мене під каскою просто фотки, щоб вони не розмокали, воно ж ти ж мокре все завжди. Під каскою там є така штучка м'яка. От я під неї завжди кидав фотографію, це достав, швидко подивився, все, зарядився енергією, погнав далі.
Я бачила вас на сторінці, ви відкривали збір. Зараз підтримують люди в тилу, закривають ці збори, які військові оголошують.
Дивіться, тяжко, тяжко, але все одно є люди, які допомагають, є волонтерські організації, які допомагають. Ми збір ще не закрили, ну, я думаю, що в найближчий місяць ми його вже доведемо до кінця. Але ж це був дуже великий збір. Насправді це був дуже великий збір, тому що нам потрібно було і дуже багато техніки дорогої, і авто. Ми хочемо зробити мобільне К С П. Ну, щоб зв'язати повністю контрольно-спостережний пункт.
Що таке К С П?
Тобто в мене є така мрія і ціль, щоб зв'язати повністю моїх МКшників, СПГшників, пілотів, еф пі вішників, зв'язати всіх на один пункт управління, щоб він був мобільний, щоб я міг передвигатися. Я, ну, дивіться, я з тих командирів, мабуть, що я не зможу сісти в бліндажі, дивитися на це все. Мені треба бути поруч коло них. Я буду старатися завжди максимально бути поруч коло них. Тобто ми за собою плануємо завжди за цим мобільним К С П возити квадроцикла, і тільки я буду потрібний там, я відразу лечу до своїх хлопців. Якщо потрібно, я завжди з ними буду там. Але ефективність, ефективність, що от командир він має управляти самим боєм повністю. Це показало наші е, ситуації, коли ми були з третім О Ш Б, от наскільки це м, ефективно, коли сидить командир, він бачив, володіє повністю ситуацією, і він просто не допускає ворога до своїх хлопців. Ось це результат. Коли ти не даєш їм ближнього бою. Тобто ми скільки розбирали перезмінок орків, ну це прям так гарно, як воно горить, це все.
Яким боєм ви пишаєтесь?
Важко сказати. Я, дивіться, я не пишаюсь, скажімо так, саме тими боями, де ми знищували ворога. Я скоріш пишаюсь, коли я наших хлопців виводив без, без втрат. Мало чим пишатися, коли ти не спасаєш людей. Так? Моя задача зберегти їх. І ось у нас ситуація була, що коли ми вже уходили від третьої Ш Б з їхнього підпорядкування, нам мали покинути позиції. У нас багато позицій наших було, тобто там було не тільки моя рота, а були й інші роти нашого батальйону. І ми втроєм вивели в цей батальйон. Мій ну, головний сержант моєї роти і Анатолій Слинько, він зараз зам командира батальйону. От ми втроєм організували і повністю вивели в цей батальйон без, без втрат. Там, можна сказати, навіть без єдиного пострілу. Там вже в кінці чуть-чуть там нам всипали, але, слава Богу, всі цілі, всі живі, навіть ніхто не пошкоджений, навіть без трьохсот.
А от за таке дають нагороди?
Я вважаю так. Ну, таке має. Це не так просто, щоб ви розуміли, заїхати. Ми дуже схитрили і ми заїхали ночі, ми заїхали на пікапах, щоб ви розуміли, не на броньовиках, там, не на бехах, не на бушиках, а саме на пікапах заїхали під самі позиції. І просто тихенько це під час цього туману забирали хлопців групами.
Скільки у вас цих нагород?
Ну, поки що дві. Золотий хрест від Валерія Залужного і від президента України за оборону України. Це перша нагорода, яку я ще отримав ще в Краматорській будучи.
Ви її будете носити?
Так. Коли буде от парад перемоги України, ось тоді буду носити.
Я вам дякую за розмову і за вашу службу.